Всім привіт з Карпат. Сьогодні у нас перше листопада. Зранку було мінус три, зараз десь нуль градусів. Я беру челендж. двадцять один день буду обливатися, загартовуватись холодними відрами. А може десь буду якийсь там струмок залазити вже по ситуації. Так що let's go. Холодна вода — це є дуже корисно для імунітету. Це є вбивця поганого настрою. І це є неймовірний енергетик для вас. Е, не, ви собі не уявляєте, як я, типу, вдома думав робити, не робити, робити, не робити, але все-таки рішив робити. Бо це дуже важко себе психологічно заставити холодною водою. Ой, облити. Ух, ти що. Температура води, температура води десь чотири-три градуси. Тут такі відра великі. Ух, ти що, брату? Це тема капець. Погнали. Чиназис. Так що всім бажаю міцного здоров'я, гарного дня. Загартовуйтесь і будете здорові. Оце у нас така краса в Карпатах, сонечко. Так що всім щастя, добра. Знизу ще позначу сторіночку, з ким я е, беру цей челендж.